З нагоди Всеукраїнського дня винахідника та раціоналізатора у Івано-Франківську відзначили кращих прикарпатських представників галузі. Нагороди та премії від обласної державної адміністрації вручив директор департаменту економіки Володимир Попович. За його словами, хоча українські науковці все ще потребують значної підтримки влади, проте в останні роки в галузі розпочалися зміни на краще.
За останні роки нам вдалося дещо десь вже зробити, десь дещо зрушити з місця. Хоча ще раз я наголошую, що цього недостатньо. І ми підтримали реєстрацію наукового парку Прикарпатського університету, і він сьогодні успішно зареєстрований, який почав свою роботу.
За словами голови обласної організації винахідників та раціоналізаторів Богдана Середюка, на Прикарпатті є значний науковий потенціал, який влада не завжди оцінює належним чином. Адже згідно статистичних даних, Івано-Франківщина входить у п'ятірку перших регіонів за середньою кількістю наукових розробок.
По творчій активності на 10 тисяч працюючих досягла показника 4,7 проти 3,2 авторів по Україні, поступаючись лише миколаївцям, харків'янам, запоріжцям.
День винахідника та раціоналізатора щорічно відзначається в Україні в третю суботу вересня, згідно з указом президента від 1994 року.